Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Знов нагадую, зразу в браму, як то кажуть, на п'яних конях, за збір. Ми майже вже, вже дозбирали, рахуй, дозбирали вже. Тільки ще, можливо, там будуть якісь, може, дорожчі варіанти, може, ще якісь будуть нюанси. На інші кошти ми їх потратимо з розумом, передамо хлопцям, чи щось закупимо, якісь аптечки, що-небудь. Просто кажу, половина з вас, якщо скине по десять гривень, то буде куча грошей, які ми зможемо дати нашим захисникам. Посилання все, реквізити в описі. Хто може, будьте просто, ну, людьми. Значить, тема відео. Значить, дивіться. Сороковки. Бюджетні. Я вже знімав відео на площадці, розказував за п'ятдесятки, за сороковки. Можливо, хтось пропустив, подивіться, я скину посилання в описі. Але що я хочу сказати так від себе? Коротко, можливо, вложимося в п'ятнадцять-двадцять хвилин, я надіюсь. <clears throat> Хтось більш обізнаний, той, хто розуміє поняття маси трактора і так далі, відповідності балансу сил коробки до мотора і тому всьому, скаже, що це повне непотрібство, яке придумав ідіот. Ви знаєте, яка тенденція в більшості людей, в основному, навіть з тих, хто вибирає маленьку техніку, типу мототракторів, міні-тракторів ремінних і так далі, вони гоняться за потужністю. Багато хто не знає поняття крутних моментів, як ту потужність використати, для чого ВОМ взагалі в тракторі потрібен і те все інше. І ця тенденція, вона і розповсюджується і на великі три-чотири циліндрові трактори. Це ринок, це такий психологічний маневр спекулянтів і заповнення цих ніж, пропусків цих зі сторони китайців, воно логічне і воно в деякій мірі навіть правильне. А чого? У вас є трактор, він є, скажімо так, потужний, але легкий. Це вирішується, наприклад, в оранці чи в дискуванні там, механічними пружинними довантажувачами і так далі і тому подібне. Так? Це все вирішується без проблем. Китайські трактори, вони всі завідомо легкі, тільки вже геть сверх там всякі там фотони, дойці, це вже щось, щось ближче до чогось і юто.
Юто взагалі дуже класна марка. Але вернемося до бюджетних варіантів, за які люди дуже часто питають, бо для них головне ціна і потужність трактора. Дехто з них сміється, дехто навпаки там тільки шукає таке щось, ті п'ятдесятки за вісім тисяч доларів були, як зараз пам'ятаю, Д В п'ятсот чотири G я знімав. Однозначно є плюс в такому тракторі. По-перше, якщо в трактора є вал відбору потужності і людина вміє з ним вправлятися, <clears throat> то в потужнішому тракторі і дешевшому вона знайде дуже багато плюсів. Начнемо з того, що е, вага його, маса, тобто, завідомо невелика, і, допустим, цей мотор коробку двадцятичотирьохрічну і шасі, і мости не покалічить. Трактор просто буде буксувати, так? Буде більший зацеп, буде більша нагрузка на коробку, більший варіант, що вона наїбнеться, однозначно. Але моделюємо ситуацію, ніхто там не баластує їх і так далі. Хочу, до речі, згадати Романа, так і канал називається Роман по-англійськи. Спочатку так, була думка три по двадцять п'ять чи три по тридцять, бо це сороковка, але потім він для себе це все вияснив, уяснив, зрозумів, що, на жаль, шасі, коробка там двадцять чотири. Ну то не є так страшно, бо трактор, як то кажуть, сам себе в обіду не дасть через свою масу, набагато нижчу, ніж в нормальній сороковці. Для нормальної сороковки маса, хоча б, я б сказав, це вже так геть мінімум, геть, дві тони. Це взагалі геть мінімум. Так, бажано дві з половиною. Для прикладу, якийсь фотон там, чи дойс той самий і так далі, чи ютон. Але все це зрозуміло для тих людей, які розуміють поняття. Наприклад, в роботі на землі, як це буде проявлятися, потужніший двигун? З тим самим навісним, що й двадцять четвірка, бо коробка там двадцятичотирьохрічна. А коробка – це дуже важлива складова трактора, того що вона приводить його в рух. Мотор її крутить, мотору по барабану. Так. Приводить в рух всього трактора, все навантаження на себе бере коробка. Якщо вона слабе звіно, це та сама історія, як з мототракторами, я вам мільйон разів вже розповідав. Завідомо потужні двигуни, широкі колеса, ну це трошки така історія, більш з такими дуже часто поганими кінцівками такими, кульмінаціями. Завжди кульмінація в потужних моторах і широких колесах – це капремонт тої коробки, в мототракторах. В ремінних міні-тракторах такого нема, ті коробки з шаленим запасом, слава Богу. Що так вийшло, що тоді за таку ціну попали такі тракторці, як мій, і зараз є. За три тисячі доларів можете взяти капітального тракторця. Ну вже куди ми дінемося від ціни. І що, що я мав на увазі? Тобто трактор себе не дасть скалічити, якщо його ніхто не буде довантажувати, так? Просто на, з тим самим навісним, що й двадцять четвірка, там, наприклад, плуг там два по тридцять, там, для прикладу. Чи дискова борона півтора метра, і так далі. Ну, дискова борона трошки легша, так, <clears throat> но тим не менше, візьмемо так, для порівняння, щоб орієнтуватися, щоб люди розуміли.
Він просто буде йти, можливо, моментами швидше, якби. Можливо. Швидше, це само собою. Я так думаю. Легше мотору, як то кажуть, буде не на повному газу і без чорного диму. Можливо, це буде навіть економніше по солярці. Можливо, таке може бути. Таке може бути, це треба, до речі, вияснити. Треба запитати в людей, що в них там по розходах. <clears throat> Але в загальному тепер от робота на землі, допустимо, у вас є. Все прекрасно, от ви розумієте, що потужніший мотор, просто ви будете там ту роботу трошки швидше там робити, но не так, як сороковка повноцінна, однозначно, бо не з більшим навісним, бо у вас є упор в ка пе пе. Однозначно, критично і беззаперечно. Їдемо далі. Є в трактора вал відбору потужності, там одна чи дві швидкості, там як які є, всякі бюджетні сороковки. Допустимо, одна швидкість, п'ятсот сорок там обертів на хвилину. Все прекрасно, все чудово. Трактор непоганий, питань немає. В ньому немає нічого такого сверхпоганого за його знову ж таки ціну. Того, що є багато навісного, яке приводиться в рух тим валом відбору потужності. І завідомо вал відбору потужності через те так називається, він відбирає потужність. Наприклад, той самий гілкоруб, там Арпал. Історія з Д Т З п'ятдесят два сорок чотири п'ятдесят три п'ятдесят чотири, думаю, вам відома, я її розповідав кілька разів. <clears throat> Брали Арпала вісімдесятку і вже на вісімдесятих, вісімдесят п'ятих навіть полінах, ну там він може, має, є якісь там, типа, межа, яку можна трошки переступити, двадцять четвірка глохнула, коли затягнули муфту, а тридцять п'ятка ні. Тоді вияснили люди, що це дійсно щось є в тому є. Я розповідаю, коли порівнював їх, розповідав за цей нюанс. Коли їх порівнював на площадці Мотостор в Луцьку. Я розповідав за цей момент, і тут можна його приплести також до сороковок цих. Ви просто з дешевшим трактором, розуміючи можливості, що це двадцять четвірка в роботі на землі, але сороковка в роботі з навісним, яке приводиться від ВОМа. Навіть та сама фреза, якщо хтось її хоче. Цей вже мотор може крунути більшу фрезу. Він круне більшого того гілкоруба і так далі. Все, що пов'язано з валом відбору потужності. Преса більшого він вже круне. І так далі. Наприклад, є такі преси, двадцять четвірка вдавиться. Є великі преси. А цей сороковочний мотор його круне. Без проблем, все, все прекрасно, все дуже добре.
Це вам для прикладу, для розуміння. Для чого все-таки є такі трактори. Спочатку більшості людям здавалося, і в мені навіть на початках нема що гріха таїти, за мною теж є, як то кажуть, така провина. Я не дуже сильно розумів, але потім, це було недовгий час, потім я вже так раз думаю, йолки-палки, вам вал відбору потужності. Треба з нього зняти потужність, а її мало в двадцять четвірки, в деяких моментах може бути. Все. Значить, тут це так, бюджетний трактор з такими розширеними можливостями навіть з того, яке працює від того самого В В П, валу відбору потужності. Я б сказав би, що це великий плюс до карми китайців. І навіть до наших е- хлопців, які займаються тими тракторами, продають їх. Це плюс того, що, можливо, вони це і розуміли, можливо, вони не розуміли, китайці їм самі запропонували, можливо, а можливо, і розуміли. Я не буду казати, бо я не знаю, кожному в душу не заглянеш. Але це дуже добре, того, що декому дійсно треба потужного просто мотора, він там не гониться, не хоче перевалювати десятки гектарів там і так далі, там тирі-пирі мається на увазі. Щоб в нього був просто потужний мотор, щоб крутити ВОМа. Таких людей є немало, я вам скажу. Досить таки великий відсоток з власників техніки, які шукають потужність логічно. Не просто три по тридцять п'ять, бо це сороковка. І трактор на двоє розлетівся. Колеса туди, коробка туди, мотор туди. А мужик з рулем в руках сидить з ахуєвшим взглядом. Вони розуміють, що їм треба. Є всякі люди. Є такі люди, які розуміють на прикладі навіть того самого мототрактора. Деякі завідомо беруть потужніше косілка. Той самий гілкоруб наперед. Ще там якісь нюанси. Все, що приводиться в рух мотором. Так? Вони там не дають йому перцю не знати як. Не догружають, там нічого не виробляють, бо в мене там двадцять чи двадцять чотири кінські сили. А просто всього-навсього використовують потужність саме мотора. Тому в, в таких сенсах такі сороковки дуже класні трактори. І п'ятдесятки. Дуже класні. Бо вони дешеві. А чого вони дешеві? Мотори там відрізняються не дуже сильно. Коробки, мости, шасі відрізняються. Сама ходова частина. Та, що приводить рух, бо для адекватних людей, як і для китайців, які заводи виробляють, чим складніший, навіть не складніший, надійніший, крепший, більше металу механізм, тим він дорожчий однозначно. Мотор це так, там лишній один циліндр, для прикладу, там ще щось. Може, вони там їх форсірують, там ті сороковки форсірують до п'ятдесяток, чи до сорок п'яток, чи сорок п'ятки до п'ятдесяток, таке є. Таке є, як з будь-якими моторами. Як колись був зет ес ес одинадцять два нуль, саме перший, був дванадцять кінських сил. Потім появився на чотирнадцять з половиною, потім на п'ятнадцять, п'ятнадцять з половиною, шістнадцять, шістнадцять з половиною, сімнадцять з половиною і нарешті вісімнадцять. Так? І все це видушили з одного мотора. Все. Це можна маніпулювати. Наприклад, так як історія, що з турбованого два У З мотора там з двохсот тридцяти кінських сил, з нього видушують тисячу двісті, дві тисячі, там півтори тисячі, видушують тими турбінами і так далі, подачею палива, при тому самому об'ємі. Ніхто нічого там не, не розточує і так далі, мотора не міняють. Там є маніпуляції, і ви повинні те розуміти і знати, що це можливо. Так як і з тої двадцять четвірки з об'єму один і дев'ять витягнули тридцять п'ять кінських сил, і це можливо. Нова паливна система, якийсь не той степень зжаття, там трохи не такий вигляд, можливо, зовнішньої верхньої юбки там і так далі. Тобто це є багато маніпуляцій, да, <clears throat> до того всього. Там не тільки камери згорання і все інше. Це менше з тим. То я вам хочу сказати, що дійсно такі трактори мають право на життя і дуже добре, що вони є в Україні. Бо є люди, які розуміють поняття от, навіть от нагрузки самого на мотора, навіть простіше розуміючи, що це база двадцять четвірки і більше з нього брати не треба, і хватить вам його. Якщо вам треба купу землі, вам треба дорогий, надійний, великий трактор. Питань нема. А ця техніка така, вона, я сказав би, що це, да, дійсно двадцять четвірка з розширеними можливостями. Ось так воно якось так і звучить. І однозначно таку техніку треба брати до уваги як таку, яка просто рятує дуже багато заблудших душ в плані своєї ціни і отого функціоналу. Комусь дійсно хватить двадцять четвірки, а хтось не має грошей на сороковку, але йому треба крепшого мотора, бо оці всі нюанси, які я назвав раніше. І він раніше не мав де дітися, і тут з'явилися такі сороковки. Бо раніше що була? Д Т З сороковка, там, Донфенг сороковка там і так далі. Шалені бабки і так далі. А це, ну, взагалі навіть взяти по різниці. Донг сороковку там одинадцять з половиною. Кентавр там сім з копійками, там до восьми щось. Да? Він дешевший за Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X. Даже так. Даже в п'ятдесят два сорок чотири даже шасі, оця вся херня, коробка, ці всі мос-, даже крепше виглядає, і воно є крепше. От і все. Але в деяких моментах Д Т З стане дубом через той самий ВОМ. А цей, наприклад, той самий Кентавр, не стане. І все. І буде йти впевненіше, однозначно, не на всьому газу. Можливо, моментами швидше. Якщо ви просто будете, е, враховувати те, що навісне до нього, так як і до двадцять четвірки.
Тоді цей трактор буде вічно. І стільки буде вам бабла приносити, особливо з якимись гілкорубами, якщо в людей десь є котли, ви заїхали з прицепом десь там, кудись там. Навіть ті самі крутити, ну, гарбузовий комбайн не так важко, ну, є по-всякому. Є молотарки, люди тягають за собою. Ну, є всякі. Навіть та сама косілка є, наприклад, косілка метр шістдесят п'ять, так? Казав знайомий на двадцять четвірці, на Донфенгові, казав, що, ну він взяв там знайомого з ем те зе, казав, що тяжко трошечки. Трошечки важкувато на мотор таку косілочку крунути. А вже кентавр той, сороковочка, вже крутане її, знову ж таки вам такий приклад, вже крутане без проблем. От і все. Тобто все, що зв'язується вже з навісним, з механічним приводом від ВОМа, так, це вже тут кентавр той нагинає всі двадцять четвірки. Оце вам така його велика дуже перевага. І перевага в ціні, так. І саме ж головна деталь будь-якого трактора — це ж прокладка між кермом і сидінням. Якщо ця прокладка не проби-, не пробита, все пучком з нею, все нормально. Посажена гарно, як то кажуть, вирізана з доброго капролону чи параніту, з надійного, сильного і прямими руками, <laughs> як то кажуть, ну, щоб ви розуміли, так просто така мінуточка, шуточка. Шутка-мінутка. То все тоді буде прекрасно з такими тракторами. Вообще, типу, нюансів зовсім не буде. І буде він летіти з тим плугом два по тридцять, з тою бороною і так далі. І буде крутити ті, ту навіску, ту, що не круте ніяка двадцять четвірка, і все. Ну, і ця людина навіть може деколи не сміхатися з інших тих, що вважали його дурним. Так? Ну, все, головне, це оці всі нюанси розуміти. Це класна техніка в плані того, що в неї є такі, ну, розширені можливості двадцять четвірки. Просто треба знати, що це та сама двадцять четвірка в плані навісного, але вже не двадцять четвірка далеко в плані іншого навісного. Бачите, сто раз мушу повторити, так просто, щоб ви собі не пропустили нічого важливого. Тому, якщо хтось досить має так грамотно розположений до вибору техніки і цікавиться тим всім, і те все його хвилює в плані навісного і так далі, і інших нюансів в роботі на землі, що, як і куди, то з сороковок бюджетних і з п'ятдесяток можна вибирати. Питань нема. Тільки просто не давати їм як сороковкам і п'ятдесяткам. В натурі, в роботі на землі. Не думати, що плуг три по тридцять п'ять він потягне. Дойц п'ятдесятка потягне три по тридцять п'ять без проблем. Дойц сороковка потягне три по тридцять п'ять. Ну, три по тридцять бо метр файний плужок, наприклад. Так? От все. Він його спокійно, бо три по тридцять п'ять, не знаю, чи є польські плуги. Певно, то немає. Унія, може, є, але грудзяс оце. Не пам'ятаю, от я Того можу не пам'ятати. От і все. От ви повинні от мати грань між тим і тим, і все буде прекрасно просто. І цей трактор, вам кажу, бабки буде заробляти. Він скоріше і окупиться, чим чиясь дорожча сороковка. Може хтось, кажу, на таких сороковках і менше роботи буде робити порівняно, може йому і двадцять четвірки то і повністю хватило би. Так як тому мужикові, що купив сороковку дешеву, з шасі двадцять четвірки, з ходовою. І він виграв. Він однозначно виграв сто процентів. Все. На тому кінець. Так само я себе люблю часом ставити в приклад також. Так? Дешевий простий трактор, уніка, уніфік, універсальний, уніфікований. Так? Він до всього, типу, він все буде робити, все буде крутити. Метр двадцять п'ять круне е, цю е, косілку. Метр сорок він круне фрезу, ну на моїй землі, та. На якійсь там геть там, на якомусь каменю страшному, він тут метр двадцять, метр двадцять п'ять. Він круне таку фрезу без проблем. Крутять люди. Типу, ну все нормально. Типу, мотора хватає, все. Головне було питання в масі трактора, все. Ну, з тими нюансами, думаю, оце ви попереднє відео бачили, думаю, що ви розберетеся остаточно. Ось такі моменти, ось таке освітнє відео, воно буде відноситися до відповідей на важливі питання і до списку відтворення, і до механізаторської також грамотності в плані тому. Бо багато хто того не розуміє. Ті, хто розуміє, ви молодці, питань немає. Я вас хвалю. Все, питань немає. Є багато людей, які не розуміють. То ви повинні з повагою і з розумінням ставитися до таких моїх відео, то не значить, якщо ви їх подивилися, що я вважаю, що ви щось не знаєте, що я знаю краще все за вас. Дуже багато людей не знають цих нюансів. І якщо я щось знаю, то я хочу це сказати так, як я це розумію, для того, щоб людям просто було легше жити. Якщо вам не важко, поставте лайк, підпишіться на канал, тепер я вже почну просити, я вже став нагліти трохи. <laughs> Вже ніколи один раз попросив тільки за все, за всі, всі більше як п'ятсот відео. Якщо вам сподобалося, розповсюдьте відео, покажіть, от що. Чи так, чи не так, може хтось не знав, скажіть, вон хлопець тут знімає, там так далі. Таких відео в мене дуже багато. Список відтворення, відповіді на важливі питання, механізаторська грамотність. Коли ви подивитеся відео з цього во всього, то вам просто набагато стане легше жити. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові!